Вправа 408. Три кондитерки виготовили 270 тортів. Перша виконала 2/9 цього обсягу, друга 5/18, а третя решту. По скільки тортів виготовила кожна кондитерка? Ну що ж, давайте міркувати. Знайдемо спочатку, скільки ж це 2/9 від 270 тортів. Ну що ж, записуємо першу дію. Отже, потрібно 270 помножити на 2/9. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо в чисельнику як 270, що множиться на 2, а в знаменнику запишемо 9. І це дорівнює. Давайте скорочувати. Ну що ж, на 9 скоротимо. 9, що ділиться на 9, це 1. Потім 27 ділимо на 9, це буде 3. І ще 1 0, то частка у нас буде відділення, це 30. Є? Ну що ж, тоді що в нас вийде в чисельнику? 30, що множиться на 2, це 60 перших або просто 60. Записуємо в дужках чого тортів. Тортів. Це у нас виготовила. Записуємо. Це у нас виготовила. Виготовила тоді перша кондитерка. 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 Є? Ну що ж, аналогічно заходимо, оскільки це буде 5/18. Записуємо друга дія. Тобто 270, що множиться на 5/18. І це дорівнює. Ну що ж, 270 тоді множимо на 5 і ділимо на 18. І це дорівнює. Ну що ж, на 18, дивіться, ми ділили на 9. 18 у два рази більше. Тобто, якщо ми зараз будемо скорочувати на 18, 18, що ділиться на 18, буде 1, а 270 поділимо на 9, це буде 30, а ще раз поділимо на 2, бо 18 це 9, що множиться на 2, то це у нас буде 15. Є? То у нас вийде 15, що множиться на 5, це буде 75. Запишемо в дужках чого тортів. Це у нас виготовила. Виготовила друга кондитерка.
Є? Ну що ж, зараз нам потрібно знайти, а скільки виготовила третя. Можна як знайти? Можна знайти суму перших двох, потім від загальної відняти цю кількість. Або в частинах знайти. І так, і так можна. Ну, давайте спочатку знайдемо суму. Запишемо тоді третя дія. Отже, тоді 60 плюс 75. І це дорівнює 135. Записуємо в дужках чого? Тортів. Це в нас виготовили перші дві кондитерки. Є? Ну що ж, як знайти тоді, скільки виготовила третя? Третя виготовила решту, тобто від 270 потрібно відняти 135. Записуємо тоді, отже, четверта дія, 270 відняти 135, і це дорівнює. Ну що ж, 270 мінус 100 це буде 170, 170 мінус 30 це буде 140, 140 мінус 5 це буде 135. Отже, записуємо 135, записуємо в дужках чого? Тортів. Це у нас виготовила третя кондитерка. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, скільки тортів виготовила кожна кондитерка? Ну що ж, записуємо перша. Перша 60 тортів. Потім друга 75 тортів. Є. Ну і третя. Давайте я внизу запишу. Третя 135 тортів. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.